Продаж чудової американки в Підлипниках. Центральна дорога, недалеко від траси. Природа. Заходимо всередину. Тут у нас є хороше місце для шкафа. Можна навіть зробити пуфік, щоб сідати. Електрика заведена. Розводочка вся зроблена. Кімната номер 1, два вікна кутові відкриваються. Далі у нас велика кімната йде, простора, світла з гардеробною. Гардеробна простора, помістяться всі ваші речі. Наступним у нас іде санвузол. Так само просторий, можна поставити як ванну, так і душову кабіну. Все виведено. Ще одна кімната. Далі у нас іде котельня з розводкою. По всій американці йдуть теплі поли. І кухня, студія. Два виходи на задній двір. Невеличка тераса та зона для вашого комфорту. Також є просторе місце для обслуговування задньої частини будинку, відгороджене металопрофілем від сусідів по всьому периметру. Можна садити травичку, робити ремонт і заїжджати.